Цих тварин поповнюють і домашні улюбленці. Частина із них губиться, деякі ж породисті собаки, бійцівські, наприклад, опиняються просто неба через те, що господарі не можуть із ними впоратися. У центрі поводження з тваринами, що діє із січня, пропонують вирішити проблему, а саме зареєструвати чотирилапого улюбленця.
Відповідальність за чотирилапого – головне, що покладається на хазяїна після реєстрації тварини. Породисті собаки усе частіше потрапляють на вулицю та гинуть у чужому середовищі. І все тому, кажуть у центрі, що хазяїн не несе за такі вчинки відповідальності.
Регистрация для города является профилактикой предупреждения такого явления, как бездомность животного. А хозяин должен нести ответственность за своего питомца. Огромное количество бездомных животных, бесхозных, и по сути они являются одомашненными человеком. Появились они на улицу не без помощи людей.
Жетони з унікальним номером та паспорт одержує тварина після реєстрації. На вісімдесят вісім порід діє страховка. Особлива позначка, зокрема, допоможе як знайти тварину, якщо та загубилася, так і знайти хазяїна, якщо той її позбавився.
Занимаюсь воспитанием с ним, занимаюсь с ним аджилити, короче, по полной программе его эксплуатирую. Ну и пусть он будет как этот цивилизованный, там, зарегистрированный.
Для безпритульних тварин на стерилізацію діють знижки, тобто у чотири рази дешевше. Тож люди, які хочуть і можуть допомогти такій тварині, отримують у центрі направлення на стерилізацію. Загалом же проблему бродячих собак планують винести на рівень міської влади.
Мы планируем на ближайшем заседании ка че эс, которое планируется февраль-март этого года, в-, ставить вопрос о том, чтобы все эти проблемы с, э, опасными бродячими животными вынести на сессию горсовета.
Протягом місяця у центрі зареєстрували більше ста тварин. Олена Тарасова, Євген Шинкаренко, Харківські новини.